Квадрик, який пользується спросом на двісті кубів. Форте А Ф Ц двісті. Повітряно-масляне охолодження, у нас радіатор є. Покажи. Підвіска регулюється, все на масльоночках, амортизатори регулюються. Спереді L E D-балка, лінзовані фари і є кенгурятник. Світять вони, кстати, дуже хорошо. Понятно, що двісті він буде тільки задньоприводний у нас. Але що спереді, що ззаді дискові гальма, моноамортизатор, який також регулюється, фаркоп розрахований на тонну. Повноцінно двохмісний, є спинка для другого пасажира, є підігрів ручок, є електростартер, є кікстартер. Коробка у нас варіаторна, вперед, назад і нейтральна. Максимальна швидкість орієнтовно кілометрів буде шістдесят. Розход такого буде десь в районі п'яти-шести літрів на сто кілометрів. Ну, для квадроцикла це, в принципі, нормальний результат. Світло, повороти, все в нього є. Два пульта, два ключа, дистанційний запуск і сигналізація. Рік гарантії, і робиться на нього справка, рахунок від фірми. Кого зацікавив, їх у нас три штучки, а він ще йде на титанчиках. Номер телефону для замовлення під відео. Дзвонимо, замовляємо, і ми його привеземо особисто аж під сам будинок.